Майже 800 тисяч гривень вдалося зібрати на першому благодійному фестивалі UNITEDfest, який відбувся у Коломиї на День Незалежності. Інформацію оприлюднила 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Вже найближчим часом зібрані на фестивалі кошти конвертуються в FPV-дрони, які наблизять перемогу України над окупантом.
Від імені командування та всього особового складу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади хочемо подякувати всім причетним за можливість організації UNITEDfest, а особливо Коломийській міській раді, всім спонсорам, волонтерам і, звісно ж, відвідувачам, які прийшли підтримати нашу бригаду своїм донатом. На UNITEDfest було зібрано майже 800 тисяч гривень, які будуть вже зовсім скоро витрачені на FPV-дрони для нашої десятки, для того, аби хороших русських ставало ще більше.
Окрім того, у межах фестивалю було зібрано 36 тисяч 400 гривень конкретно на потреби самохідного артилерійського дивізіону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ще 10 тисяч гривень направили на самохідні розміновувачі стежок для 58-ї окремої мотопіхотної бригади і 70-го окремого полку підтримки, також на дрон евакуації поранених для 42-ї окремої механізованої бригади.
Дуже приємно те, що всі абсолютно розуміють, яка в країні суспільно-політична обстановка, і працюють разом для спільної перемоги, спільна мета, в єдності наша сила. Слава Україні!